Олександрійський будинок дитячої та юнацької творчості поступово перетворюється на науковий центр для олександрійських школярів. Школярі міста не просто займаються у секції науково-технічної творчості та винахідництва. Розробками школярів починають цікавитися серйозні науковці та підприємці.
Сейчас центр технологического развития Кировоградской области, он находится в Александрии. Вот именно вот здесь он находится, не в Кировограде, он находится в Александрии. Сейчас, помимо всего прочего, мы концентрируем здесь именно интеллектуальный потенциал города. Мы собираем самых умных, мы собираем самых таких нестандартно мыслящих детей, людей и ученых, специалистов.
По кожному проекту юні винахідники працюють не лише теоретично, а намагаються реалізувати свої ідеї на практиці, перевірити їх у роботі.
По каждому проекту вот из детей нужно ставить эксперименты. Не просто, допустим, чтобы мы могли это все теоретически обосновать. Мы сейчас делаем так, чтобы каждый проект был экспериментально подтвержден.
Окрім того, цього року на базі Олександрійського БДЮТ відкрилася філія Кіровоградської малої академії наук учнівської молоді. До її складу входить 22 секції.
Досвідчені фахівці нашого міста і представники Кіровоградської малої академії наук України працюють з дітьми. Кількість, яка насчитує загальна кількість дітей, які працює в наших секціях, це 620 осіб. Діти мають змогу отримати кваліфіковану консультацію з різних дисциплін, таких як науково-технічна творчість, філологічний напрямок, хіміко-біологічне відділення і навіть мистецтвознавство.
Проекти, які розробляють школярі, не відірвані від життя. Юні науковці проєктують те, що необхідно людям. Наприклад, Анастасія Беленко розробила проект «Прання без миючих засобів». Дівчину спонукала до такої ідеї економічна та екологічна ситуація в країні.
Тож я пропоную вирішити цю проблему за допомогою природних кристалів турмаліну, які при підвищенні температури та терті виробляють різницю потенціалів, тобто заряджаючи воду негативом, а бруд позитивом, а воду негативом, і ну, з цього виходить електроліз.
Анастасія говорить, що у природі кристал турмалін зустрічається досить рідко, проте його можна виробляти штучно. І тоді проблема шкідливих та дороговартісних миючих засобів для прання зникне. Реалізувати свої ідеї науковий керівник секції запрошує дітей на заняття. Ті, хто навчається та стають переможцями в Малій академії наук, отримують не лише нові знання, а й мають певні переваги у навчанні.
Згідно до наказу Міністерства освіти і науки України є змога кожній дитині, яка отримала призове місце на другому обласному етапі, звільнитися від ДПА, отримати 12 балів атестат. А якщо ми стали переможцем на всеукраїнському рівні, отримати додаткові бали до зовнішнього незалежного тестування. За третє місце 30 балів, за друге місце 40 і за перше місце 50 балів. Діти, знаючи такі переваги, з задоволенням навчаються, а окрім цього вони отримують додаткові знання.